Вітаю, це програма «Акценти». Мене звати Христина Черешнюк, і я із задоволенням хочу представити вам наших гостей. А це львів'яни зі Львова приїхали до нас, можливо, не корінні, так, але все ж зі Львова. Оксана Потимко, доктор філософії, засновниця інклюзивного концертного проекту «Відчинилося життя», а також координаторка всеукраїнських проектів для незрячих. Вітаю вас, пані Оксано, дуже гарно виглядаєте, прекрасна вишиванка у вас.
Добрий день.
І радо представляю Ярослава Нудика, заслужений артист України, артист вокальної формації «Піккардійська терція», лауреат Шевченківської премії.
Дякую.
От такі у нас гарні і розумні, талановиті гості.
Так, добрий день.
І корінні львів'яни.
Вітаю вас.
Так, на жаль, що я не маю такої вишиванки, як пані Оксана, але нічого, якось витерплю.
Корінні все-таки, бачите, за кадром не розпитала, а все-таки вгадала. Теж дуже гарно виглядає. Все-таки проект «Відчинилося життя» – це такий проект, який, може, скажу грубо, але він трансформував свідомість багатьох людей. Ви доводите, що втрата зору не означає, що це втрата повних життєвих перспектив, тому що це зовсім не так. Проект відкрив цілій країні чимало артистів, які виступали в відомих талант-шоу України. Вас усі знають і поважають. Утім, є й такі, це, можливо, хтось з наших глядачів, хто про проект чує зараз вперше. «Відчинилося життя». Про що, пані Оксано, цей проект, яка його місія і унікальність, якщо все ж таки вона є?
Е, е, «Відчинилося життя» – це, власне, інклюзивний концертний проект. Е, він заснований рівно п'ятнадцять років тому. В ньому є три обов'язкові складові. Тобто, е, в ньому незрячі вокалісти, які, до речі, мешкають в різних куточках України, це і Захід, і Схід, і Південь України, і Полтава, і Кривий Ріг, і, до речі, Тернопіль, виступають винятково в супроводі оркестру. Це оркестр театру Марії Заньковецької, єдиний, до речі, в Україні оркестр, який погодився на співпрацю з незрячими виконавцями. Ну і обов'язково третя складова – це участь відомих українських артистів, які вже стали обличчям української сцени, музики. От. І от ми, власне, з цим концертом, який був задуманий для того, щоб дати можливість незрячим виконавцям виступити в супроводі оркестру і на сценах відомих українських, ну і європейських театрів, тому що гастролі проекту «Відчинилося життя» відбулися вже і в Польщі, і в Швеції, в Литві, Словаччині, Угорщині і так далі, в багатьох країнах Європи і не, не один раз. Це вже понад дев'яносто концертів. От. Але відверто кажучи, Христино, ми планували цей концерт, ну, як, скажімо так, як певний поштовх для незрячих виконавців, які хочуть, вміють і можуть співати, і мріють зробити свою сольну кар'єру.
Але далі, через кілька років, ми зрозуміли, що цей концерт насправді є не для незрячих, а він для людей, які бачать, які ходять, які чують, тобто для цілком здорових людей. Тому що насправді він має, ви добре сказали, що він трансформував свідомість багатьох умовно здорових людей. Тобто він їх навчив цінувати це життя, показав їм, що незрячі люди – це не те, що ми бачимо на вулицях, це не сум, не жаль, це насправді драйв, це ну, певна така експресія, це люди, які мотивують, надихають і часом люди, якими ну, варто і хочеться захоплюватися.
Угу.
А тим більше в цьому концерті, з яким ми от будемо десятого травня виступати у Тернополі.
Угу.
Е, уявіть собі, що оркестр, незрячі виконавці і зірки, от ми мріємо підтримати Збройні Сили України і, відповідно, кошти, зібрані в часі цього концерту від продажу квитків, всі кошти, не частина, а всі кошти, я наголошую, підуть на підтримку сил спеціальних операцій.
Угу. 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 Про концерт ми ще обов'язково поговоримо. Власне, пане Ярославе, розкажіть, що у вас в руках таке? Це книжка. Ми все-таки говорили про солістів, так, про композиторів і музикантів, сцена.
Так, це книжка.
А що це таке у вас?
Це одне з наших е, багаточисельних надбань.
Так.
Це одна, просто, ну, вона у мене тут і зараз, тому що це, в принципі, це одна з останніх. Тобто у нас таких книжок, е, ми друкуємо книжки, озвучуємо їх, от ваш покірний слуга е, озвучує їх е, і не тільки сам, але залучаю до озвучування книжок дітей незрячих. Тобто ми робимо радіовистави, радіокнижки, аудіопродукцію.
Це все в проекті, так?
Так, так.
Угу.
Ну, але у нас дуже,
Ні, це все робиться.
Так, так.
але у нас ще, ще попри це, ну, це просто це є кришинка, розумієте, у всьому тому, у всьому тому обсязі, що ми, чим ми займаємося.
Угу.
Це книжка українського автора Володимира Вакуленка, який родом з, з харківського Ізюма. От. Ми видали її, ось надрукували, ось вона так виглядає. Щоб ви розуміли, оригінальність цього, цього видання є в тому, що ось я, я вам зараз її, її відкрию, так?
Угу.
Ось, дивіться, бачите? Ось тут, куди це показувати?
Так, прямо, добре.
Ось, отут, так? Отут є звичайний шрифт, який може читати зряча людина.
Угу. Чуть-чуть вище, можливо, підніміть. О, так, ага.
Так, ось бачите, ось це є та, ось це є звичайний шрифт, а тут шрифт Брайля, який незрячі люди е, от
Прямо, прямо, прямо. Угу. От, от сюди, от сюди. Угу.
Читають пальчиками.
таким методом читають пальцями.
Угу.
Ось. А тут в кінці, е, ну, у цьому випадку на початку книги, так, переважно це в кінці, от є ку ар-код, де, де людина може собі зісканувати його і слухати аудіоваріант.
ку ар-код.
Ось е, це одне з таких речей.
І книжка має кольорові рельєфні малюнки.
Тобто додаєтесь не лише.
Так, і один з таких малюнків, ну, розумієте, його треба на...
Угу.
Його треба нащупати, щоб зрозуміти, тому що він є такий рельєфний. Е, я не знаю, я люблю слово тактильний, тобто його можна нащупати Руками тут є контури чітко визначені.
Угу. Зараз, можливо, глядач захоче цю книжку. Його, можливо, десь придбати зараз. Дуже швиденько нам скажіть, де.
Христино, ми хочемо цю книгу виставити під час концерту десятого травня на аукціоні.
Так. Угу.
І знову ж таки кошти підуть для Зе Се У.
І не тільки цю, не тільки, ні, ні,
Це буде одна книга?
Не тільки цю, дві книги ми хочемо виставити.
ні, не тільки цю, так.
Ми їх надрукували тиражем всього лише три примірники.
Угу.
От, і відповідно один примірник буде виставлений на аукціоні. Опісля, якщо людей буде цікавити, можна звернутися до ресурсного центру Львівської політехніки, якщо потрібно, я залишу телефон.
Угу. Так, це важливо. Угу.
От, а загалом ми друкуємо такі книги для всієї України.
Власне, десятого травня концерт, про який ви говорили, о вісімнадцятій тридцять в нашому Тернопільському драматичному театрі відбудеться ювілейний концерт «Відчинилося життя» за участі оркестру «Заньківчан» під орудою народного артиста України Богдана Мочурада і незрячих солістів з різних куточків України.
Так.
Правильно, правда?
Так.
Так,
Всі
І відомих
так, правильно.
карти.
українських виконавців.
Дуже хочеться почути про підготовку, про сам концерт. А всі карти розкривати ви точно не будете, але все ж таки розкажіть про підготовку, на що чекати тернополянам. Пані Оксано.
Ну, репертуар буде дуже різний і дуже цікавий. Тобто, власне, самі твори, які звучатимуть в часі концерту зі сцени театру, задовольнять смак будь-якого найвибагливішого слухача-глядача.
Угу.
Так? А підготовка є дуже специфічна, тому що оркестр у Львові, а всі незрячі виконавці – Полтава, Кривий Ріг, Вінниця, Хмельницький і так далі.
Угу.
Тобто в нас буде всього лише одна єдина репетиція. Вони напередодні концерту приїдуть у Львів, один раз зіспіваються з оркестром, і наступного дня ми виходимо на сцену у Львові, це дев'яте травня, і десятого травня в Тернополі.
Отакое.
Ось цьому, власне, складність.
Угу.
Тобто складність в самій підготовці, складність в тому, що, власне, під час виконання на сцені, тому що незрячий виконавець не бачить помаху диригентської палички.
Диригента, так. От, власне, хотіла моє наступне запитання.
Так.
Можливо, пан Ярослав розкаже детальніше, як все-таки, як це все відбувається.
Ну, я особисто найбільш, я особисто найбільше переживаю за диригента, тому що на ньому вся відповідальність. Е, я хочу, я завжди бажав йому добра і тільки добра, і в цьому випадку я хочу йому побажати вдалих концертів і вдалих виступів, тому що справді, як Оксана сказала, що виконавець, е, ну, як звично, диригент махнув рукою виконавцеві, і виконавець знає, де йому вступити.
Ну так, побачив, так.
Там боковим зором навіть він собі на нього подивився, а тут трошки інакше.
Угу.
Тут, е, е, тут повинен завдання диригента властиво, можливо, е, ну, в цьому, е, в композиції, так, в акомпанементі, назвемо його так простіше, та, акомпанемент у супроводі е, поставити якось, наголосити цей акцент, щоб незрячий виконавець зрозумів, що зараз він має вступати.
Угу.
Ну, тобто, ну, це, це на пальцях дуже важко пояснити.
Як? Яким чином?
Це треба відчути, розумієте, в чому унікальність цього концерту, тому що е, Люди, які незрячі, співають, так, їх абсолютно не відволікають візуальні фактори. Тобто вони не бачать зовніш...
Публіка.
Угу.
ну, вони не бачать навколишнього світу, вони не бачать те, що бачимо ми, що, що нас може відволікати, зрячих.
Знаєте, є така цитата, що танцюйте, співайте так, наче вас ніхто не бачить.
Так.
Отут е, справді.
Наче вас, вас ніхто не бачить.
Так.
Тому, е, тому, розумієте, результат є просто карколомний, тому що ця, е, цей виконавець, чи ця виконавиця, чи дитина, чи дорослий, незрячі, вони відчувають музику властиво тим, чим і треба її відчувати, а саме серцем.
Це суттєво.
І живуть в світі звуків. А ще, знаєте, цікаво, Христина, тому що в цьому проєкті буде лише п'ятеро дорослих
Так.
Угу.
незрячих виконавців і буде аж шестеро дітей,
Дітей, так.
Угу.
маленьких від дев'яти років починаючи, які вперше в своєму житті будуть виступати в супроводі оркестру.
Угу.
От, буде кілька цікавих таких рішень, які ми зараз не відкриємо.
Угу.
Це, певно, така затравка для наших глядачів.
Угу.
Приходьте, ви там все побачите. До речі, вестиме концерт пан Ярослав.
Дуже цікаво. От такої,
А це вже, ну,
Разом з...
бачите, це вже точно.
це вже вирішено, бо я щось боюся відверто.
Ну, Славко,
Я просто ніколи тим не займався.
він про, про це просто тільки що чує вперше, якщо відверто.
Зараз вирішуються важливі питання.
Він ще не знає, бо ми ще репетиції не робили. А я тобі скажу більше.
Вітаю вас з такою місією.
Славко, ти будеш вести концерт з незрячою дівчинкою, Вірою Семків.
Дякую. Ну, це вже веселіше, відверто, та, тому що, тому що Віра буде мене підтримувати однозначно.
Готуйся.
Як мене ті діти, ну, вони надзвичайно мене підтримують.
Угу.
Я, ми працюємо з ними, дуріємо, варіюємо, одним словом, це та,
В студії звукозапису. Так.
Клас.
в студії.
Ми ще кіно робимо, Славко записує кіно. Ну, кіно для незрячих, звичайно.
Угу. Так, так, так.
Так, так.
Ми багато що робимо, та.
Клас. Цікаво ще почути про репертуар, який буде. От які виконавці, пісні, на що будете акцентувати увагу в виборі композиції?
Запитання до кого, Христина?
Давайте до двох, мені цікаво почути.
Я не знаю, я не знаю. Ну, говори, бо,
Ну, знаєте, з відомих артистів буде, будуть хлопці з пікардійської терції та Славко Нудик, Андрій Капрай.
бо мені мову відняло, вибач, я ведучий, мені мову відняло.
Так.
Вони, до речі, будуть виступати в, ну, і окремо з оркестром. Буде звучати авторське виконання пісні «Йшли селом партизани», відкривають трошки таємницю.
Угу.
Це Славко Нудик і Сергій Самойлюк, це двоє хлопців, один написав музику, другий вірш.
Угу.
«Йшли селом партизани».
Угу.
Далі Андрій Капрай, Славко Нудик буде з незрячою дівчинкою виступати.
Угу.
Буде Леся Горова, Соломія Чубай, Юля і Сашко Божики. Так?
Угу.
Буде Оленка Ковтун, це незряча співачка, яка перемогла в конкурсі «Україна має талант».
Угу.
Ну і, як я сказала, шестеро незрячих дітей. Які пісні звучатимуть?
Угу.
Ну, дуже багато пісень, які стали обличчям війни.
Угу.
І «Червона калина», і, ну, і інші, не будемо відкривати всі сюжети, і народні пісні, інструментальна музика. Наприклад, незряча дівчинка з Кривого Рогу буде з оркестром, ну, вона грає на саксофоні, так, вона буде, відповідно, виконувати Ну, репертуар буде дуже різноманітний, все не розкриваю.
Угу.
Це і популярні естрадні твори, інструменталка, народні,
Угу.
Я би назвав, я би, я би окреслив е, характер репертуару одним словом.
джаз.
Він буде кольоровий.
Так.
Клас, цікаво.
Хочете? Так.
Компіляція така, дуже цікава, до речі.
Угу. Дивіться, на завершення хочеться почути теж від вас е, е, по реченню, чому глядач має відвідати концерт? От, от чому я маю прийти до вас?
Щоб е, змінитися. Просто змінитися, розумієте? Просто, просто переглянути, е, подивитися іншим поглядом на свої проблеми, так би мовити, розумієте? І зрозуміти, що це не проблеми.
Угу. Пані Оксано.
Ну і я доповню, щоб змінити свої стереотипи про людей, котрі не бачать, щоб зрозуміти, що це задористі, цікаві люди, здатні запалити отим, знаєте, вірусом позитиву. Тобто весь концерт – це буде суцільний вірус позитиву.
Угу.
Ну і для того, щоб люди надихнулися, люди, які прийдуть на концерт, побачили розкішний концерт, отримали масу позитивних емоцій і плюс підтримали Збройні Сили України. Ось так. Запрошуємо, приходьте, буде кро...
Так, усі кошти абсолютно до копійки будуть, будуть передані туди. Ну, ми знаємо куди, нам трошки, е, ну, якби там, нам, нам виявили бажання, щоб ми не озвучили кому, але ми, повірте мені, що ці люди, яким підуть кошти, вони,
Ми це озвучимо в часі концерту, так. Вони на них чекають.
вони на них чекають, чекають раз, і вони, від, вони відіграють дуже велику роль у нашій перемозі над москалями, повірте.
Так.
Так.
Дякуємо вам за розмову.
Дякую.
Глядачам дякуємо, що дивилися. Це була програма «Акценти». А ми обов'язково маємо з вами зустрітися вже десятого травня у драматичному театрі. До зустрічі!